Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 6 відняти 3 дорівнює 5. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І всі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок. Щоби наша рівність була вірною. Тому, ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сильничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити. Ось цей сильничок, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 3. Буде 3, 3, дорівнює 3, 3, 3. Отже, наша рівність вірна. задачка вирішена, головоломка вирішена.